Що буде, якщо не пройти військово-лікарську комісію для обмежено придатних до п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року? Друзі, всім привіт! Станом на сьогодні Дірект просто розривається від ваших повідомлень стосовно того, що робити обмежено придатним, якщо вони не встигають пройти військово-лікарську комісію до п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, і яка відповідальність буде передбачена за це. Зараз ми це розберемо. Відповідно до пункту другого Прикінцевих та перехідних положень Закону України від двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять шість двадцять один дев'ять передбачено установити, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом протягом дев'яти місяців з дня набрання чинності цим законом, підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. Що ми бачимо з аналізу взагалі цих прикінцевих положень? Що установлено, що протягом дев'яти місяців з дня набрання чинності цим законом підлягають повторному медичному огляду особи, які були визнані обмежено придатними. Тобто тут зазначено «підлягають». Йдемо далі. Цей закон набрав чинності четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року, і отже, дев'ять місяців було надано, ці дев'ять місяців завершуються четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. В постанові номер чотирнадцять вісімдесят сім від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року встановлено обов'язки для призовників військовозобов'язаних резервістів, серед яких зазначено, що вони зобов'язані прибувати за викликом до районних міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки у строки, зазначені в отриманих цих документах, тобто мобілізаційних розпорядженнях, повістках, розпорядженнях. Відповідно, і проходити медичний огляд. Йдемо далі. Отже, у правилах військового обліку в нас чітко зазначено, що для того, щоб пройти медичний огляд, ми повинні викликатись до територіального центру комплектування повісткою або передбаченою, відповідно, рекомендованим листом, або якщо вас десь зупинили на вулиці, встановили такі дані і вручили вам повістку, щоб ви по ній з'явилися. Відповідно, за неявку по такій повістці у нас може вже е, наступати адміністративна відповідальність. Також в постанові номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року пунктом двадцять шістдесят дев'ять теж передбачено обов'язок військовозобов'язаних прибувати саме для проходження медкомісії за повісткою. Тобто, станом на сьогодні, в тому числі і в законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, в нас зазначений один єдиний порядок, що військовозобов'язані призовники резервісти зобов'язані з'явитись до територіального центру комплектування за повісткою.
Тобто вам має бути вручена належним чином повістка. Після чого, якщо ви не з'явились по цій повістці, е, в застосунку Резерв Плюс у вас буде писати порушення правил військового обліку. Після чого, якщо вас вже зупинять, вас будуть затримувати і доставляти до територіального центру комплектування. І може вже відповідно тоді наставляти, е, наставати якась адміністративна відповідальність згідно закону. Ну, але, звичайно, якщо вже були такі роз'яснення від Міністерства оборони стосовно того, що будуть притягувати таких осіб до відповідальності, то слід очікувати, враховуючи також практику станом на сьогодні, що людей також зможуть притягувати до адміністративної відповідальності за те, що вони не пройшли військово-лікарську комісію до п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно, такі адміністративні матеріали можна буде оскаржити в судовому порядку. Ну, але, звичайно, якщо у вас є можливість до п'ятого лютого перепройти військово-лікарську комісію, відповідно, коли ви маєте е, статус обмежено придатний і маєте підставу для відстрочки, я б радив би вам звернутися. Все одно, у будь-якому разі, як ви будете в майбутньому звертатись стосовно оскарження таких постанов, ви будете мати якісь додаткові клопоти. Якщо, друзі, вам потрібна юридична консультація по військових справах або мобілізації, ви завжди можете до мене звернутися.